Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кальянчик. Мене звуть Денис. Сьогодні у нас на огляді кальян від компанії Yahya. Моделька називається Bonfire. Но перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк. Всім приємного перегляду. Поїхали! Ну що ж, друзі, сьогодні у нас на огляді кальян від компанії Yahya, моделька називається Bonfire. Цей сегмент відноситься до бюджетної лінійки. По висоті він рахується невеликим. Матеріал кальяну йде анодірований алюміній, і по комплектації ми зараз його розпакуємо, зберемо, подивимося, як збирати, і дізнаємося, що йде в комплекті. Дістаємо спочатку тарілку, мундштук. Я взяв на огляд червоного кольору, їх є три: це чорний, червоний і синій. Ця моделька кальянів дуже легка, його можна з собою дуже легко транспортувати, можна поставити і вдома. То я дістав уже основу, це у нас колба і чашка. Так, по комплекту у нас ідуть ножки, основа, шахта, колба, шланг, мундштук, тарілка і чашка, звичайна, класична яхівська. Там огляд на неї нема що робити. Це в нас пружинка під шланг, щоб він не перегибався. Давайте розпакуємо спочатку колбу. У нас колба має отакий вигляд, як капелька, можна так сказати. І зверху у нас йде з'єднання на різьбі, не забуваємо. І, до речі, якщо у вас розіб'ється колба, то цю різьбу ви не викидуйте, приносите до нас і вже будемо рішати, що з тим робити, як підібрати під неї буде колбу. Давайте збирати шахту спочатку. Це у нас є верхня частина, у нас вже в комплекті під чашку йде ущільнювач є. Це у нас основа, на яку ми кріпимо спочатку верхню частину шахти. Повторюся, що ця моделька кальянів зроблена з анодірованого алюмінію, це не звичайний. Цей вид алюмінію, він не так піддається корозії, от, і що дає гарантію на довгий термін кальяну. Це в нас нижня частина, де є дифузорчик, ми дістаємо, отак вона виглядає, ми її прикріпляємо знизу. Шахта зібрана. Ось тут у нас продувка, з'єднання під шланг. Вставляємо шахту в колбу. З'єднання, повторюсь, на різьбі, так що попадаємо в різьбу, замкнули. Нам треба зібрати ножки. Є нижня частина, верхня частина, ми її з'єднуємо. От ножка наша зібралася. І всі такі ж наступні рухи робимо з ножками. Їх три штучки має бути. Тепер вкручуємо ніжки в основу. Різьби у нас знаходяться отут знизу. Вставляємо сюди, прикручуємо ніжки. Дуже крутий кальян підійде і на подарунок. І так само говорю, що можна його і вдома використовувати. Єдине, що якщо це буде велика дуже компанія, то вам після кожного куріння треба буде міняти воду, тому що вона буде нагріватись. Ну, якщо у вас буде курити один-два чоловіка, то вода швидко нагріватись не буде. Ці кальяни дуже зручні курити десь на пляжі, на піску, на природі, десь поставити біля вогнища, тому що три ножки, перевернути кальян буде дуже тяжко. Навіть на столі. Він може їздити, але перевернути його буде нереально. Сюди ми маємо поставити тарілку. Ось він, адаптер. Ось наша тарілка. Ми ставимо її зверху.
Затягуємо адаптером під чашку. Це наш мундштук, що я говорив, а це наш шланг. Наш кальян уже повністю в зборі. Єдине, що я не поставив чашку, а прокурювати я на ньому не буду. Скільки наливати води? Наливаємо, от де у нас знизу є дифузор, от вона має бути 1,5 см в воді. Шланг ми приєднуємо от сюди, а цей клапан це під продувку. Ну і зверху ставимо чашку. Кальян є дуже легкий, невеликих габаритів. Тяга в нього буде класична, вони зробили таку круту штуку, що діаметр внутрішньої шахти 11 мм. Це якраз дуже круто для такого масштабу кальяна. Тобто під маленький, я рахую, треба трошки менше діаметр шахти робити. 11 мм під такий кальян — це дуже круто насправді. Напишіть в коментарях, як вам ця моделька. Залишу ссылку в описі на цей кальян. З вами був магазин Кальянчик, мене звуть Денис. Всім гарного дня, слава Україні і слава ЗСУ. Всім пока.